Як виглядає класична штанга Деуса, усі знають. Які в неї дві основних проблеми. Нижня штанга, як бачимо, як шланга. Все на середньому рівні 3. Друга проблема — ручка. Що в сторони, що вверх-вниз. Не настільки сильно, як нижня штанга, але все-таки. Перша проблема вирішується, взявши нижню карбонову штангу від Nokta Legend. Нам вдалося її чудово підігнати. Другу частину проблеми можна вирішити, взявши штангу від Nokta Legend. Бачимо середню штангу теж карбонову, високоякісна збита, і прилад буде ще легше, ніж на базовій штанзі. Вартість такої суперштанги буде орієнтовно біля 6 тисяч гривень. Але тут є ще одне но. Вам потрібен перехідник для блоку. Такий перехідник, він у нас йшов у комплекті із другою штангою. Вам теж її покажу. І попереду фіксується гвинтом і кріпиться сам блок. Виглядає, до речі, дуже круто. Штанга збита, навіть при такому помасі верх-низ нема шату. Це просто супер. Ручка надкомфорта, підлокотник супер якісний. Виходить, фірмова штанга гірша, і ви побачили бульдога, змішаного із носорогом. З легкою вагою і ще й компактніша. А тепер погляньте на це. Нижню штангу ми беремо легенди, встановлюємо. І дочекайтесь головної фішки. Зверніть увагу на саму ручку. Вона регулюється. Фіксується дуже чітко, надійно. Ручка якісна. Потрібен цей адаптер нам. Ручка теж високоякісна. Дещо гіршої якості підлокітник. Вже селекція з трьох частин штанги. Середню штангу з невеликим зростом майже можна скласти повністю. І ми отримуємо штангу, де вистачає відстані, але довжина штанги просто приголомшує. Вокруг себе захват, ну я не знаю, напевно, метрів 5. <laughs> І це, подивіться, яка жорсткість штанги. Супер. Вартість такої штанги Теж орієнтовно біля 6 тисяч гривень. Її фішка, думаю, зрозуміла в регулюванні ручки і довжині. Вага орієнтовно як в базової штанги.